В елітному клубі, де статус важить більше, ніж слово, один мільйонер вирішив пожартувати. Йому здавалося, що знущання над прибиральницею – це просто гра, дріб'язкова розвага для тих, хто ніколи не працював руками. Але він навіть не підозрював, що відкрив двері не для приниження, а для справжньої трансформації. Бо є жінки, яких не можна зламати, навіть якщо роками їх ігнорували. І коли така жінка вирішує з'явитися, вона не приходить благати. Вона приходить як королева. Суспільство привчає нас думати, що вплив мають ті, хто голосно говорить, багато заробляє або носить правильне прізвище. Але ця історія ламає всі ці уявлення. Що, якщо найбільша сила береться не в грошах, а в спокійній впевненості бути собою? Що, якщо виграти означає просто не опустити голову, коли тебе зневажають? І що, якщо мовчазна присутність може викликати гучнішу реакцію, ніж тисячі слів? Це не казка, це не фантазія сценариста, це реальність, яка може торкнутись кожного, бо кожен із нас хоча б раз у житті був невидимим – у сім'ї, на роботі, в суспільстві. І кожен мріяв про той день, коли зможе з'явитися, не просити, не виправдовуватись, а просто бути. Історія Соломієм саме про це. Про момент, коли правда людини сильніша за гру системи. І коли ті, хто сміявся, раптом замовкають. Тож, якщо ти коли-небудь сумнівався у власній цінності, ця історія для тебе. Тут немає магії, лише рішучість. І велике запитання: ти вже готовий з'явитися у своєму житті, не як тінь, а як головний герой. Остап Мельник кидає знущальний жарт і наказує покликати прибиральницю. Просто для розваги. Зал сміється, але коли вона заходить, її присутність зупиняє все. Є щось, чого не купиш за гроші – це сила людської гідності. Остап Мельник, заможний спадкоємець із Києва, звик розважати себе за рахунок інших. На черговому вечорі в елітному клубі він підняв келих і, усміхаючись, мовив: «А чому б нам не запросити прибиральницю? Буде весело». У залі сміх, підморгування, гра в панів. Та коли відчинилися двері і з'явилася вона, сміх зник так само швидко, як і повага до тих, хто сміявся. Соломія Кравець увійшла без страху. Її постава говорила більше, ніж тисячі слів. У робочому одязі, але з піднятою головою, вона не зігнулася під тиском очей, які на мить забули, що дивляться не на прибиральницю, а на людину. У нашій культурі, де повага до старших і працьовитих вшановується з дитинства, вона стала втіленням тієї ж самої правди. Гідність не залежить від одягу чи статусу. Це те, що в серці. І саме це змусило зал мовчати. Ніхто не сподівався, що вона взагалі прийде.
А вже точно ніхто не очікував, що вона ввійде з такою силою присутності. Це як коли старий вчитель заходить у клас. Ти відразу відчуваєш вагу досвіду, навіть якщо ніхто ще нічого не сказав. Соломія не відповідала, не сперечалася, не засуджувала. Вона просто була, і цього було достатньо, щоби кожен у залі переглянув своє ставлення до неї, до себе, до цієї гри. Ця сцена стала початком чогось більшого. Не скандалу, не драми, а зміни сприйняття. Те, що мало бути приниженням, обернулося моментом істини. Бо коли жінка з віником у руці заходить до зали багатіїв і примушує їх мовчати, це вже не просто жарт. Це початок уроку, який хтось запам'ятає на все життя. Соломія Кравець працює непомітно в клубі «Мельничанський», який більше сяє від марнославства присутніх, ніж від справжнього світла. Є люди, які щодня творять порядок, але самі залишаються непоміченими. Саме такою була Соломія в клубі «Мельничанський», елегантному місці, де кожен сантиметр підлоги блищав не стільки від догляду, скільки від бажання виглядати багатим. Вона приходила першою, ішла останньою, мила дзеркала, які ніколи не відображали її. Її руки знали кожен куток цього місця, але її обличчя ніхто не пам'ятав. У суспільстві, де візитка важить більше, ніж душа, працівники тіней рідко отримують визнання. І все ж Соломія не нарікала. Вона виконувала свою роботу з гідністю, як жінка, що розуміє, навіть найменша справа може мати велике значення. Це як у вишивці, найдрібніший стібок утримує цілісний візерунок. Її день складався з шепотів, мокрих ганчірок і коротких обідів на лавці позаду кухні. Але в її погляді була мудрість, та, що приходить не від книжок, а від щоденної праці і спостережень за світом, та, що не потребує гучних слів, бо має спокійну силу. У клубі панували запахи парфумів і гордині, там з'являлись жінки з обличчями, які не морщилися від турбот, і чоловіки, що обирали вина дорожчі за місячну зарплату Соломії. Але вона знала щось більше, що за кожною блискучою посмішкою може ховатися порожнеча. Іноді, коли ніхто не бачив, вона зітхала, спостерігаючи, як швидко забувається щастя, коли воно ґрунтується лише на статусі. Та навіть у тіні можна прорости світлом, бо тиша, в якій жила Соломія, не була капітуляцією, це була підготовка. Як ранкова роса, яку помічаєш тільки тоді, коли на неї впаде перший промінь сонця. І хто б міг подумати, що саме ця непомітна жінка, яка роками витирала чужі сліди, одного дня залишить свій власний слід у серцях кожного з присутніх. Під час події Остап наполягає, а що якби прибиральниця з'явилася на балу? Запрошення прозвучало як знущання і викликало злісні усмішки серед привілейованих.
Є слова, які кидаються не для діалогу, а як зброя. Остап, сидячи біля роялю з келихом у руці, знову заговорив про Соломію, наче вона була персонажем п'єси, а не живою людиною. «А давайте її запросимо на бал, уявляєте?» Пролунало з його уст з тією солодкою отрутою, яку легко сплутати з доброзичливістю. Навколо засміялися не тому, що це було смішно, а тому, що сміх іноді маскує страх бути не з того кола. В цих стінах іронія була зручним способом підтримати ієрархію. Запрошення не мало на меті вшанувати, воно було пасткою. Це був той тип жарту, який використовують, щоб показати, хто тут головний, а хто завжди має бути нижче. У такій грі правила написані для сильних, а слабким залишають глядацькі місця. Уявіть собі, що хтось кличе вас на сцену не для нагороди, а щоб всі подивилися, як ви спіткнулися. Саме такою була атмосфера в той момент. Бенкет удаваного співчуття, загорнутий у красиві слова. Однак у всіх цих посмішках ховалася одна річ, якої не очікували. Вони створили момент вибору, бо навіть запрошення, кинуте з глузуванням, все ще залишалося запрошенням. І тут починається найцікавіше. Іноді те, що задумувалося як приниження, може стати дверима до глибшої трансформації. Як казав мій дід, не кожне болото затягує, іноді воно просто нагадує, що треба зробити крок вище. Того вечора Остап і його друзі думали, що контролюють гру, але гра лише починалась. І хоча їхні очі сяяли від марнославства, вони ще не знали, що світло справжнє не в люстрах чи келихах, а в рішенні, яке готувалася прийняти жінка з відром і серцем повним гідності. Соломія отримує запрошення вдома. Її донька Клара з ніжним виразом обличчя обережно тримає конверт. Соломія думає, чи прийняти не заради помсти, а щоб пригадати собі власну цінність. У маленькій квартирі на околиці Львова, де запах свіжого хліба змішується з ароматом дитячого шампуню, Соломія тримає в руках конверт, той самий, який викликав глум у клубі. Але в цьому просторі, де любов живе в кожній дрібниці, папір не виглядає як насмішка. Її донька Клара бере його маленькими пальцями, ніби то лист з іншого світу. В її очах цікавість, змішана з трепетом. І саме цей погляд змушує Соломію замислитися не про те, як виглядатиме на балу, а про те, ким вона є в очах власної дитини. В житті бувають моменти, коли не йдеться про інших, лише про себе. Прийняти запрошення не означало вступити в гру Остапа. Це було про те, щоб встати перед дзеркалом і сказати «я теж маю право бути тут», без дозволу. Ми часто живемо, уникаючи сцени, яку не обирали. Але що, як ця сцена саме для нас? Як казала одна мудра жінка на базарі, ти або мовчки ковтаєш, або піднімаєш голову і дивишся в очі.
І цього разу Соломія хотіла дивитися в очі, не чужі, а свої власні. Дитина – найчистіше дзеркало. І коли Клара запитала: «А ти підеш?» Соломія зрозуміла, що відповідь буде не лише для неї. Це був шанс показати, що гідність – це не коли ти перемагаєш, а коли не дозволяєш іншим вирішувати, ким ти є. Ми всі іноді стикаємось із запрошеннями, які виглядають принизливо, але саме ми вирішуємо, чи це виклик, чи капкан. І приклад, який ми даємо нашим дітям, часто стає їхньою картою світу. Соломія не думала про помсту. Вона думала про свободу. Вдягнути сукню не заради інших, а щоб нагадати собі – ти не зламалася. І навіть якщо цей крок виглядав як танець на вугіллі, вона була готова його зробити. Бо є речі, що варто робити не для оплесків, а щоб відчути, що ти ще дихаєш. Вона готується мовчки, одягає стару винну сукню, просить вихідний під приводом медичного огляду і вирішує з'явитися на балі з гідністю. У той самий вечір, коли інші жінки приміряли брендові сукні з бутіків на Хрещатику, Соломія витягла зі скрині сукню, яку берегла роками. Винного кольору, з трохи стертою талією, але з історією, такою, яку не купиш. Вона не мала стиліста чи візажиста. Лише дзеркало в передпокої, стару шпильку і глибоке бажання з'явитися не гарною, а гідною. Більшість людей готується до вечора, щоб сподобатись іншим, а Соломія – щоб не зрадити себе. Знаєте, є така тиха підготовка, що голосніша за фанфари. Вона не сказала колегам, куди йде. У клубі вона подала прохання на вихідний, пославшись на обстеження. Ніхто не запитував зайвого, не тому, що поважали, а тому, що ніколи не цікавились. Але всередині неї щось змінювалося. Це була не втеча і не виклик. Це була постанова. Я не дам їм визначити мою тишу як слабкість. І це ось той рівень рішучості, якого не вчать у школах. Її підготовка не про одяг, а про зцілення. Кожен рух як медитація. Вона не фарбувала обличчя, вона вдягала душу. Пам'ятаєте, як бабусі казали, перед іконою треба бути справжньою? От приблизно так вона почувалася, як ніби йде не на бал, а на зустріч із правдою про себе. У сукні, що пам'ятала її перше кохання, вона вирішила нагадати собі: ти не тільки прибиральниця, ти жінка, яка має історію. І ось вона, стоячи біля дверей клубу, без супроводу, без камер, але з блиском, який не купиш. Бо коли ти йдеш із відчуттям, що нічого не винна, ні зовнішності, ні манерам, ні мовчанню, тоді з'являється справжня сила. А що станеться далі? Ну, це вже вирішить не клуб, а погляди, які вона зустріне на вході. Коли Соломія заходить до клубу в сукні, вона заявляє про себе. Остап публічно підтримує її словами. «Вона зі мною».
Зал мовчить, вражений її поставою. Це був момент, коли годинник ніби зупинився. Двері клубу розчинилися, не як зазвичай для постійних гостей, а повільно, майже урочисто. Соломія ступила на паркет, ніби повернулась додому. Не було фанфар, не було червоної доріжки. Але було щось сильніше – мовчазне визнання. І в ту мить, коли її погляд перетнувся з поглядами сотень очей, простір затих. Люди звикли бачити її зі шваброю, а не в сукні. Але тепер вони дивились на жінку, а не на статус. І саме тоді Остап, той самий, що почав цю історію як жарт, ніби на хвилі натхнення або провини, піднявся з місця. Його голос пролунав чітко: «Вона зі мною». І хоча слова могли бути сказані як захист, у залі це прозвучало як підтвердження. Але парадокс у тому, що вона не потребувала цього. Вона вже була з собою. Проте цей момент став знаком для всіх інших. Неможливо знецінити людину, яка вже прийняла себе. У цей вечір сукні втратили значення. Бренди, зачіски, прикраси – усе зів'яло перед тим, як Соломія просто стала рівною серед рівних. І не тому, що хтось дав їй це право, а тому, що вона сама його взяла. Це як у піснях Ліни Костенко, де головна сила не в гучності, а в правді. Люди зали не знали, як реагувати. Їх позбавили зручного ярлика, і тепер вони мусили дивитися глибше. А це не завжди легко. Тиша в залі була не порожня, вона була щільною, наповненою питаннями. Хто вона? Чому я не бачив у ній цього раніше? А що, якби я був на її місці? І саме ця тиша, а не овації, зробила Соломію головною постаттю вечора. Адже є моменти, коли не треба піднімати голос, щоб усі тебе почули. Присутність Соломії вражає атмосферу. Погляди змінюються, і вона стає темою для обговорення в чатах WhatsApp і в соціальних колах. Усі ми знаємо, іноді достатньо просто з'явитися, аби світ заговорив. І саме так було того вечора. Соломія не промовила жодного промовистого слова, не зробила жодного різкого жесту, але кожна її хвилина в клубі ставала новиною. Погляди змінювалися. Одні із здивуванням, інші з прихованим захопленням, дехто з образливою недовірою. У повітрі витав неспокій, який з'являється лише тоді, коли звичне уявлення про порядок речей починає хитатися. Соціальні чати клубу, ті самі, де раніше обговорювали нові сумки, тендери та плітки, про кого з ким бачили, тепер палали від нових повідомлень. Це вона? Це справді прибиральниця? А виглядає гідно?
Люди – істоти колективні. І коли одна особа вибивається з натовпу, всі починають шукати пояснення. Але як пояснити гідність? Як пояснити тишу, що ламає стереотипи? Це не вкладалося в шаблони і тому викликало ще більше інтересу. Навіть ті, хто вдавав байдужість, мимоволі озирались. Чимало гостей того вечора, які роками бачили Соломію лише фоном до їхнього шампанського, раптом зрозуміли – вони ніколи її не знали. І саме цей момент пізнання, коли тінь стає особистістю, залишає глибший слід, ніж тисячі промов. У цьому була магія, вона не змінювалася, вони так. І це змушувало кожного задуматись, а кого ще я в своєму житті не помічаю? Соломія стала символом, не феміністським гаслом чи плакатом про рівність, а справжнім живим нагадуванням про те, що варто дивитись глибше. І поки одні шукали її у соцмережах, інші намагались зібратись із думками. Адже, як виявилось, справжнє потрясіння не в тому, що вона з'явилась, а в тому, що вона залишилась собою. Після події Соломію запрошують керівники клубу долучитися до проекту соціальної інклюзії. У залі вона виступає про повагу, голос і репрезентацію, зриваючи щирі оплески. Те, що починалося як фарс, завершилось як новий початок. Через кілька днів після балу керівництво клубу «Мельничанський», ті самі люди, які роками проходили повз неї, не вітаючись, запросили Соломію на зустріч. Але цього разу не з ганчіркою в руках, а з пропозицією. Її просили стати амбасадоркою нового соціального проєкту про інклюзію, рівність та реальну участь працівників у житті клубу. Це був не просто жест для галочки. Їх зворушила сила її присутності і, чесно кажучи, страх втратити людське обличчя в очах громади. На перший погляд, це могло здатись дивним, як прибиральниця раптом стає промовцем перед поважною аудиторією. Але варто було Соломії вийти на сцену, як усе стало на свої місця. Її мова була простою, без пафосу, але глибокою. Вона не говорила за всіх, вона говорила про себе, про ті роки, коли її не помічали, про те, як важливо не знецінювати людей, які щодня підтримують структуру, на якій все тримається, і кожне її слово, наче струна, торкалося сердець. Коли вона говорила про повагу, у залі стало тихо. Коли вона згадала свою доньку і як та запитала: «Мамо, ти теж можеш бути на святі?» Кілька людей опустили очі. Її промова не мала амбіцій змінити світ, але вона змінила кімнату. Оплески, що пролунали, не були формальні, вони були щирими. Бо Соломія не читала по папірцю, вона говорила з глибини.
І саме тому кожен присутній вийшов звідти з іншим поглядом на світ і на себе. І знаєте, у чому іронія? Колись їй навіть доброго дня не казали. А тепер її просили сфотографуватись, дякували за натхнення і пропонували долучитися до програми з менторства. Але Соломія не гналась за статусом. Вона просто прийшла як мама, як жінка, як людина, яка більше не дозволить бути фоном у житті інших. Фінал підкреслює, вона не принижувала нікого, просто з'явилася у своїй правді і змінила сприйняття. Історія залишається як урок гідності та видимості. Життя – це не сцена, де перемагає найгучніший. І Соломія це довела. Вона не піднімала голосу, не звинувачувала, не мстилася. Її перемога полягала саме в тому, що вона не грала за чужими правилами. Вона просто була собою, зі своєю тишею, своєю гідністю, своєю правдою. У світі, де зазвичай виграють ті, хто голосніше кричить або дорожче вдягається, з'явилась жінка, яка довела, що справжня сила – це не вплив, а стійкість. Люди в клубі ще довго обговорювали її появу. Але вже не з глузуванням, а з повагою. Дехто казав: «Вона нас змінила». Інші визнавали: «Я відчув сором, але це був корисний сором». І це, мабуть, найвища форма перемоги. Коли ти не руйнуєш інших, а відкриваєш їм очі. Коли твоя тиша говорить гучніше за мікрофон. Історії на кшталт цієї не зникають з часом, вони стають прикладом, тими, що мами розповідають донькам, а вчителі – учням. Соломія повернулася до роботи, але вже не як невидима. Вона не вимагала особливого ставлення. Просто її вже не можна було не помічати. Це як із вогнем. Одного разу помітивши світло, більше не можеш робити вигляд, що темрява – це норма. Її присутність змінила контекст. Вона стала маркером не революції, а пробудження. І як кожен, хто колись мовчав занадто довго, вона нарешті сказала найголовніше без жодного слова «Я є». Ця історія не про бал, не про помсту, не про статус. Вона й про те, що гідність не потребує запрошення, її не дають. Вона прокидається. І коли це стається, змінюється не лише одна жінка, а все довкола. І хто знає, можливо, саме хтось із глядачів цього моменту буде наступним, хто відважиться з'явитися у власній правді. От тепер скажи чесно, скільки разів ти стримував себе, бо не час, не місце, хто я такий? А скільки можливостей пройшло повз тебе лише тому, що ти повірив, мовчати безпечніше, ніж з'явитися?
Історія Соломії – це не просто сюжет про клуб, бал чи мільйонера. Це дзеркало, в яке кожному з нас варто зазирнути. Бо справжні зміни починаються не в натовпі, а в рішенні однієї людини сказати «Я теж маю право бути тут». Тепер питання до тебе. В якому куточку твого життя ти досі прибираєш за іншими, замість того, щоб зайняти своє місце? Що тебе стримує? Страх, осуд, звичка бути зручним і, головне, скільки ще часу ти дозволиш іншим вирішувати, скільки ти вартий? Можливо, настав саме той момент, коли варто перестати чекати запрошення і просто з'явитися. Тому що королева – це не статус, це стан. Якщо ця історія змусила тебе щось переосмислити, не тримай це в собі. Поділись у коментарях, де саме в твоєму житті ти відчуваєш, що тебе не бачать, і що ти готовий зробити вже сьогодні, щоб це змінилось. Напиши. Дозволь собі бути почутим, бо тиша зручна тільки для тих, хто не хоче, щоб ти говорив. І, звісно, якщо ти хочеш далі слухати історії, що пробуджують, надихають і змінюють, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок і будь тут, бо кожна нова історія – це ще один крок до твоєї справжньої сили.